Усім привіт! Вітаю вас у Всеукраїнській школі онлайн. Це урок всесвітньої історії одинадцятий клас. Сьогодні темою уроку буде демонтаж результатів періоду розрядки, причини і наслідки. Оскільки це практичне заняття, перегляньте, будь ласка, попередні уроки з теми «Міжнародні відносини» для того, щоб ефективніше попрацювати на цьому занятті. Починаємо. Як ми з'ясували на попередніх уроках, розрядка – період ослаблення протистояння та нормалізації відносин між капіталістичним блоком на чолі з США та соціалістичним блоком на чолі з ес ер ес ер. На Гельсінській конференції тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року були закріплені принципи пріоритету прав людини, недоторканності кордонів та несилового вирішення конфліктів. Однак, попри спроби остаточно усунути напругу в міжнародних відносинах, період розрядки не мав очікуваного результату. Фактично, розрядка закінчилася одразу після вторгнення Радянського Союзу в Афганістан в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Після цього черговий етап зменшення напруги у міжнародних відносинах розпочався в період перебудови та розпаду ес ер ес ер. Конфлікти на глобальній арені не були вирішені остаточно. Однак принципи, на яких базувалася логіка розрядки, означили межі, в яких міжнародні відносини існують і нині, незважаючи на певні рецидиви холодної війни. Що ж стало причиною демонтажу результатів чергового етапу розрядки вже після розпаду ес ер ес ер? По-перше, з розпадом ес ер ес ер як основного конкурента США в холодній війні світ не став однополярним чи взагалі безполярним. Нові гравці, насамперед Китай і Росія, прагнуть стати одним із центрів міжнародних відносин. Якщо Росія використовує агресивні дії, то Китай радше економічні методи впливу. По-друге, загострилося протиріччя між США та державами блоку НАТО. Відтак, у дві тисячі дев'ятнадцятому році президент Трамп поставив вимогу переглянути принцип фінансування цієї організації. Виникає конфлікт через будівництво газопроводу «Північний потік два». США будь-що прагне припинити цей проект, натомість країни Європи, передусім Німеччина, завершити. По-третє, між колишніми супротивниками залишилася взаємна недовіра. Це сильно впливало на ті країни, що прагнули переорієнтувати свою зовнішню політику, як це було, наприклад, у випадку з Україною. До середини двотисячних років Захід доволі насторожено сприймав нашу країну, що заважало євроатлантичній інтеграції. Четвертий чинник – держави не відмовилися від силового методу вирішення конфліктів, а наявність власної сильної армії та озброєння залишається основними гарантами безпеки. В цьому плані показовою є ситуація України, яка відмовилася від ядерної зброї у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, але рівно через двадцять років зазнала агресії від одного з гарантів своєї безпеки за Будапештським меморандумом.
І п'ята причина – це неефективність міжнародних структур, що покликані стежити за дотриманням миру у світі, їх неможливість реагувати на грубі порушення порядку у міжнародних відносинах. У цьому контексті виникають ініціативи щодо необхідності реформувати Організацію Об'єднаних Націй ООН та Організацію безпеки і співробітництва в Європі О Б С Є. До яких наслідків для міжнародних відносин у двадцять першому столітті привів демонтаж результатів чергового етапу розрядки? Перший наслідок – глобальне протистояння між найбільшими світовими гравцями посилюється. Прояв цього – повернення до риторики часів Холодної війни. Зокрема, у дві тисячі другому році президент С Ш А Джордж Буш вжив термін «вісь зла» щодо країн, яких звинувачували у спонсоруванні тероризму або володінні зброєю масового знищення. У часи Буша йшлося про Ірак, Іран та К Н Д Р, але пізніше до цього переліку додалися Лівія, Сирія, Куба та інші країни. У свою чергу, Росія за президентства Володимира Путіна розробляла власну концепцію світового протистояння держав цивілізацій, відому як «Російський світ». У дві тисячі восьмому році в концепції зовнішньої політики Російської Федерації вперше заявили про намір захищати права і законні інтереси російськомовних громадян по всьому світу. І вже того ж року російські війська вторглись у Грузію і окупували частину Абхазії та Південної Осетії. Пізніше, у дві тисячі чотирнадцятому році, Росія окупувала і частину українських територій. Другий наслідок – це військова або економічна підтримка світовими гравцями прихильних до себе режимів або політиків в інших країнах. Так, наприклад, Росія надає військову підтримку режиму Башара Асада в Сирії, підтримує прихильні до себе сили в Лівії, Південному Судані, Центральній Африці. Також Росія фінансово підтримує режими в Білорусі, Венесуелі, Нікарагуа. Неформально Росія підтримує також сепаратистські, право- та ліворадикальні організації в Європі. С Ш А вдаються до широкого спектру методів для підтримки свого впливу – від прямого військового втручання, як в Іраку та Афганістані, до тактики мирного поширення демократії через підтримку реформ в країнах та інститутів громадянського суспільства. Те ж саме стосується і країн Європи. Китай, передусім через фінансові інструменти, конвертує свій економічний потенціал у політичний вплив. Особливо це помітно в Африці, Південній Азії та Латинській Америці. Третій момент – це гібридність міжнародного протистояння. Важливими складовими поширення свого впливу стають інформаційна війна, кібервійна, пропаганда, тероризм та економічні війни. Один із яскравих прикладів – втручання росіян у вибори президента С Ш А у дві тисячі шістнадцятому році. Окрім того, значні ресурси інвестуються в поширення власної культури та створення позитивного іміджу країни. З другого боку, фейки і дезінформація, які спрямовані конкурентами на створення негативного образу або зрив певних ініціатив. Інформаційний та ідеологічний тиск передує або доповнює інші методи.
Четвертий момент – демонтаж результатів розрядки сприяє тому, що багато невирішених локальних конфліктів, які почалися ще в часи Холодної війни, тривають. Такою точкою нестабільності лишається Близький Схід з невирішеним конфліктом Ізраїлю та Палестини, війнами в Іраку, Афганістані, Сирії та Лівії. Окрім того, постійно тримає світ в напрузі можливість ядерного протистояння Індії та Пакистану, ядерні випробування К Н Д Р та Ірану. Низка конфліктів на африканському континенті також бере початок ще з Холодної війни і періоду деколонізації. І останній, п'ятий момент, який ми виокремимо сьогодні, це загострення проблеми тероризму. одинадцятого вересня дві тисячі першого року стався терористичний акт у Нью-Йорку та Вашингтоні. Його вчинила ісламістська організація Аль-Каїда на чолі з Усамою Бен Ладеном. Цей терористичний акт поклав початок глобальної війни з тероризмом. Однак варто зазначити, що його витоки беруть початок саме з Холодної війни. Наприклад, та ж Аль-Каїда виникла як рух опору проти радянської агресії в Афганістані, Талібан – як рух опору проти американської агресії в тій самій країні. Хезбола постала через арабо-ізраїльські війни. Ісламська держава досягла піку могутності за часів війни в Сирії. Підсумуймо. Серед основних причин демонтажу результатів періоду розрядки можна виділити перехід до багатополярного світу, суперечності всередині блоку НАТО, взаємна недовіра між колишніми суперниками, збереження силового методу розв'язання міждержавних конфліктів, неефективність міжнародних структур, що покликані стежити за дотриманням порядку. Серед основних наслідків ми виділили загострення глобального протистояння, підтримку політичних режимів або політичних сил в інших країнах, гібридність міжнародного протистояння, продовження старих локальних конфліктів і виникнення нових та зростання загрози тероризму. Будь ласка, не забувайте переглянути конспект, практичні і тестові завдання. Знайте історію, бережіть себе. До зустрічі!